Так, всім привіт! Сьогодні відео буде про осіменіння свиней. Що хотів би сказати, що все штучне осіменіння складається з чотирьох факторів, які потрібно врахувати. Перше, здатність тварини до відтворення, тобто до запліднення. Потім здатність статевих клітин самця до запліднення статевої клітини самки, це другий пункт. Потім майстерність того, хто це все діло буде робити. І саме головне, це якісна оцінка тваринної охоти. Тобто чотири фактори, які мають в собі кожен по 25% благополучного якби фіналу самого запліднення. Що ми все зробили і по закінченню отримали продуктивне запліднення, і яке закінчилось успішним народженням плодів, тобто поросят. Так, маємо свинку, яку ми вже рано сьогодні запліднили. В неї сьогодні другий день охоти. Вона вже вчора теж стояла. Так. Під углом раз, вона не супротивляється. Так. Але вже вона стоїть гірше. Це добре. Тепер ще один не менш важливий фактор. Є три складки на шийці матки, отак вони йдуть. І нам потрібно наш катетер завести в першу, між першою і другою, щоб він там заклинув. І оцей же ж пінопласт, який у нас знаходиться на голівці катетера, створив там вакуум. Щоб ми коли отак дергаємо, чувствуємо, як він ходить, і шийка його держить, і він отак зміщується. Оце саме важливе. Потім достаємо дозу, я нічого нікого не грію. Яка є, таку і під'єднуємо. Можна масажувати, можна її отак прижимати, але якщо вона в охоті, то природа так робить, що сім'я туди попаде в статевий тракт і зробить свою роботу.
Рано ми її вже одну дозу ввели. Це зараз інша доза. Добре вона взяла, нічого не витікало, ми все правильно катетер завели. Без питань. Зараз побачимо, як зараз вона візьме його втягне. Так, іди звідси. Ну відстань, відстань. Так, це свині. Їхня мама велика біла, папа ландрас. О, дивіться, як пішло. Дивіться, я нічого не роблю, нічого не жму. Вона все должна сама втягнути. І звідси нічого не должно. І звідси нічого не должно витікати. Воно все входить, вона нічого не. Без всяких, я нічого не роблю, не пробиваю нічого. Вона настільки там все в неї класно відкрито должно бути, що вона його втягує самостійно, без всяких маніпуляцій по відношенню до цього мішка. Все, ввели і пробочку закрутили, оцю, заткали. Все, і ми їй пару минут дамо, щоб там сім'я затекло далі у роги матки. Так, а ну. Хай вона понюхає, чим пахне. Самець пожвакає там той пустий флакон. Ми її трошки пожмемо, можна трошки її помасажувати. Ну як би вона не стояла, як би вона що не робила, головне, як вона втягує сім'я, бо це основа. Чим більше сім'я туди зайде, тим більша кількість сперматозоїдів заплідне ту кількість яйцеклітин, які у нас відбулися внаслідок овуляції. Цій свинці приблизно десь 110 кг. Якраз нормально. Вона вже в охоті другий раз. І вчора я її чітко теж фіксував рефлекс нерухомості. І сьогодні я вже визначив, що її треба осіміняти. Я думаю, вона вже завтра стояти не буде. Того зараз це я роблю трошки пізніше, щоб захватити кусок ночі по часу. Тепер ще щодо осіменіння. Можна осіміняти однократно, два флакона зразу, пів флакона. Є тварини, які довше в охоті, можуть бути до 4 днів навіть. То таким свиням. О, витягнули вже. На. На.
То таким свиням, які довше перебувають в охоті, можна їм більше флаконів ввести, а можна взяти їхніх цих два флакона, переділити на 4 рази, по пів флакона ввести. Тобто, виходить, один день рано пів, ввечері пів, на другий день рано пів, ввечері пів. Отак. Тобто можна дивитися, треба індивідуально до кожної тварини. Плюс-мінус у когось все однаково, але може в когось щось відрізнятися. Їх небагато, але може бути. Кому треба більше, пізніше, бо якщо ви, наприклад, в перший день вона стоїть і ви все зробили, а вона ще 2 дня буде стояти, то там буде або перегул, або буде мало плодів. Якщо ви зробите дуже пізно, якщо буде багато яйцеклітин вже вийде з фолікулів і вспіє запліднення відбутися, то буде нормальна кількість плодів. Но краще запліднювати з інтервалом. Це дуже класно. У нас просто от поросятка як родяться, відрізняються по розмірах. Ну, хтось більший, хтось менший. Це не того, що там, ну, коротше, це багато. Може бути яйцеклітинка більша, може бути і сперматозоїд сильніший, але, як правило, вони всі відрізняються по віку, як їх по часам відбувалося запліднення. Хтось запліднився на перший день, а хтось запліднився аж на третій день. І отак вони того і відрізняються розміром. Але дивіться, якщо ми запліднюємо семиденним розбавником, то вона може в нас в навколишньому середовищі при плюс 15-20 зберігатися до 7 днів, жива, активна і здатна до запліднення. Тобто фертильні сперматозоїди. То в статевому тракті вони теж можуть довго так жити. Це щоб ви собі не сумнівалися. Так що в кого як виходить, так і осіміняйте. Ну треба знати, що чітко треба вичислити тварину в охоті. Це раз, і в неї класний рефлекс нерухомості, це перше поняття. Друге, класне сім'я, яким ви запліднюєте, ви в ньому впевнені. Третє, правильно заклали катетер між першу і другу складку шийки матки. І четверте, що, малишка? Що, малишка? І четверте, щоб тварина, яку ви запліднюєте, була здорова. І вона була здатна до того, що її статеві клітини самця запліднять. Отак. Все дуже просто, але треба знати те, що ви робите. Отак. Бажано в першу охоту молодих свинок не запліднювати.
Це перша охота, вона може бути не справжня або неповноцінна. Мова йде про яйцеклітини. Їх може бути або мало, або вони можуть бути нежиттєздатні. Охота відбувається, яйцеклітини погані, або їх нема. І тому перша охота може закінчитись або перегулом, як правило, або якщо відгуляє, то буде мало плодів. Да, можуть бути і винятки, може бути все получитись. Але, як правило, люба література і спеціалісти всі советують першу охоту не запліднювати. Отакі діла. Отак ми все зробили. Дівчинку запліднили. Вакцинацію я їм від парвовіруса зробив. І її зробив, і цим дівкам теж, які я планую теж осіміняти.
Перший раз свинку осіміняємо не раніше 7 місяців. Вага повинна бути 100 плюс. І щоб це обов'язково була не перша охота, друга і більше. Свиней, які вже народжували, чим раніше ви відлучите її від поросят, тим краще і стабільніше вони будуть приходити в охоту. Тобто, якщо 30, 32, 35 день, то вона після відлучки обов'язково прийде 5, максимум 7 днів в охоту 100%. Якщо ви будете тримати свиноматку 1,5-2 місяці з поросятами, то цей цикл збивається і потім треба дуже її ретельно вичисляти, коли вона прийде в охоту. Так, ще хотів би відмітити дуже важливий такий пункт, що на свиноматку, якщо ми говоримо про заробіток на поросятах, або щоб це були якісь товарні свині, залишати потрібно або велику білу породу, або ландрас, або їхні помісі, або в ідеалі так звану F1, гібрид великої білої і ландраса. Ні в якому разі на товарних свиней нікому не раджу залишати свинок або F2, це якби вже гібридні поросята від F1 і від м'ясних кнурів, або взагалі якісь помісі там петренів, макстерів і тому подібних м'ясних. Бо, по-перше, тяжко родять, мало родять і мало молока в них. Тобто це невигідно. М'ясних свиноматок, я вважаю, треба тільки залишати для чистопородного розведення. Іменно йдемо конкретно по породі, там залишити іменно на хряків для розмноження товарних свиней і тому подібне.
Ще хотів би відмітити, що кількість плодів формує жіночий організм, тобто материнський. Стать плодів формує чоловічий організм, тобто сперматозоїд несе з собою або X, або Y хромосом.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої думки, діліться досвідом. В принципі, все читаю на всі коментарі, стараюсь відповідати. Всім всього найкращого, дякую за увагу. Слава Україні! Всім пока!